Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ось завершився ще один етап по виготовленню стінки у вітальню. Сьогодні ми підігнали і навісили фасади. От, і от маємо такий от, скажімо, первічний вигляд стінки, яка має бути. От. Встановили на петлі ДСовські з доводчиками. Доволі таки хороші петлі. От. Знизу буде шухлядка. Тут теж тумбочка, тумбочка знизу. Ще один. Шухлядка ще одна. І тут ще буде три таких і шкаф. Трошки повело в нас двері, мусив ось таким чином їх попробувати вирівняти. Трошки зволожив і попідложував підкладки. Завтра неділя, вихідний день. Думаю, за день висохне, буде добре. От. Тут ці фільонки на дверях в шкафу теж дуже довгі. От. Ну, ми не ризикнули їх робити повністю з дерева, то що це сто відсотків, що його потягло. Ми його так само зробили, як і столешню цю стільницю. Поклеїли наверх на фанеру ламелі. От, і ось получився така фільоночка. Ну, ось такий маємо поки вигляд. Далі знов процес шліфування. От, підготовка до покраски. І вже сама покраска. Ці дверки під стекло будуть. Ну, ось такий маємо, маємо вигляд. Ну, наразі дякую за увагу. Всім всього найкращого, натхнення в роботі. Слава Україні!